Кажуть, осінь сповільнює темп, але це точно не про нас, бо ми знову заряджаємо тиждень свіжим випуском шоу Бошо. 33-й, ідеально прогрітий новинами, які треба знати. Полетіли! Головний меседж тижня: не чекаємо дозволу, не боїмося помилок, робимо, творимо і перевертаємо буденність з ніг на голову. Факап тижня. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Ми провтикали надрукувати плакати для Фемілі Фігаро на акцію. Уклінно просимо вибачення і обіцяємо бути більш пунктуальними. Новий тиждень, нові кейсові історії. Дивимось, що з того вийшло. Почнемо з серйозного контенту. Рілс від духовного. А якщо по офіційному, від Максима Дитинченка про брендинг від Бошо. Розповідає про серйозні та глибокі підходи, про структурованість, чіткість та індивідуальний підхід. Підписуйся, став вподобайку і чекай наступні відоси. Осінь прийшла, і ми допомогли бабаку зустріти її красиво, бо знижки круті як ніколи. Придумали назву для осінніх знижок, оформили газетку, плакати, декор і усе в затишному осінньому вайбі. Для Team Up Group презентували концепції айдентики. Партнер вже на етапі фінальних правок. Лишився один крок до затвердження. Ще одна робота на фінішній прямій – бренд-стратегія для психологічного проєкту. Фіналізуємо правки і вже готуємось до зйомки крутих та змістовних відосів. Attention! Шукаємо приміщення для Фемілі Фігаро у Львові близько 50 квадратів. Можливо, воно є саме в тебе або в твого друга, брата, свата. Пиши нам, будемо дуже вдячні. 2 дні – максимум контенту. В перший день ми встигли відзняти аж 3 проєкти: TikTok, Insta для Фемілі Фігаро та контент для власниці Фемілі Фігаро. На наступний день відзняли контент для Бабака та Руф. І на завершення тижня ще одна зйомка для нового крутого особистого бренду. І на завершення цього продуктивного тижня провели близько 10 зустрічей з потенційними партнерами. Висновок простий: працюємо активно і рухаємось далі. Маркетингова мудрість. Помилки – це частина шляху до досконалості, і навіть величезний досвід не страхує від них. Але він допомагає швидше знаходити рішення. Головне – зробити правильні висновки і не допускати факапів наступного разу. Найкрутіша подія тижня – перша офіційна тусовка Бошо. І все у фірмовому стилі. Природа, мафія, двіж і навіть трохи контенту. Тімбілдінг пройшов на вищому рівні. Всі перезаряджені і готові до нових звершень. Все, що планували, зробили, трохи факапів пережили і кайфанули з командою. Тиждень пролетів швидко, тож до наступного випуску ШО В BO SHO!